Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок української мови. Уроки 1, 2. Сьогодні ми розпочинаємо уроки у новій частині, частині 4.1. Отже, розгорніть свої зошити на сторінці 1. Тема уроку української мови – тренувальний переказ. Сьогодні ми з вами будемо вчитися писати переказ тексту письмово. Давайте пригадаємо все, що ми знаємо про текст. Переглянемо презентацію. Отже, група речень, об'єднаних між собою змістом, темою, головною думкою, метою та граматично. Текст має тему, те, про що розповідається в тексті, головну думку або мету, те, до чого автор закликає, чого навчає, і заголовок, назву тексту. Він може бути виражений темою або головною думкою тексту. Текст містить зачин, називає тему висловлювання, основну частину розкриває головну думку тексту і висновок або кінцівку завершує текст, узагальнює. Бувають такі типи текстів. Текст – розповідь, текст, у якому автор розповідає про якісь події, явища. Текст-опис, текст, у якому автор описує предмети, істот, явища тощо. І текст міркування, у якому автор розмірковує про людей, про явища, про події, висловлює своє ставлення до них. Сьогодні ми з вами будемо вчитися переказувати текст розповідь. Прочитайте, що таке текст розповідь? Скористайтесь довідником на сторінці 26. Давайте пригадаємо.
Текст-розповідь – це текст, у якому автор розповідає про якісь події або явища. Головним питанням, на яке необхідно відповісти, коли пишеш текст-розповідь, є питання, що відбулося, що відбувається, що відбудеться. Загальна послідовність розповіді така: початок, розвиток дії, завершення події.
Установи відповідність між лівою та правою колонками. Ліворуч у нас записано таке. Головне питання тексту розповіді. Послідовність розповіді. Знайдемо. Головне питання тексту розповіді – це що відбулося, відбувається. Послідовність розповіді. Початок, розвиток дії, завершення. Послухайте текст, який я вам прочитаю. Якось до Петрика прийшов однокласник Сашко. Петрик його на диван посадив, дав свою гру, а сам узяв морозиво, ложечку та й забув про Сашка. Він про все на світі забуває, коли морозиво їсть. Коли вже смакувати закінчував, глянув на Сашка. А той якось дивно виглядає, немов йому за щось дуже соромно. Давайте пригадаємо, з чого починався цей текст. Пригадайте початок. Так, до Петрика прийшов однокласник Сашко. Як потім розгорталися дії? Так, Петрик усадив друга на диван, дав гру, а що сам почав робити? Так, їсти морозиво. Узяв ложечку, забув про Сашка і їсть морозиво. Як у тексті говориться? Він про все на світі забуває, коли морозиво їсть. І чим завершився текст? Сашкові було соромно. Але чому Сашкові було соромно? Так, мабуть, Сашкові було соромно за Петрика. Діти, що це за текст? Який тип тексту? Якщо тут є початок, розвиток дій, завершення, і головне питання до тексту ми ставимо, що відбувається, що відбувалося. Так, це текст розповідь. Яка тема цього тексту? Про що цей текст?
А яка головна думка тексту? Чому хотів нас навчити автор? Складемо план тексту і доберемо заголовок до тексту. Зверніть зошити. Працюємо в робочих зошитах. Записуємо число 6 грудня, класна робота. Напишемо посередині переказ. Який заголовок доберемо до цього тексту? Я нагадую, що заголовок може відображати тему тексту або мету. Можна назвати так: у гостях. Текст про що? Про те, як Сашко прийшов у гості до Петрика. Ось же наш заголовок відображає тему. У гостях. Складемо план. Пишемо посередині. План. З чого починалися події? Як починалися події? Так, якось до Петрика прийшов Сашко. Можна коротко написати: прийшов Сашко до Петрика. Або Сашко прийшов у гості.
Ви можете дібрати свій заголовок до цієї частинки. Що було далі? Так, як зустрів Петрик Сашка і що почав робити? Я назву цю частинку «Морозиво», бо Петрик так захопився морозивом, що забув про все на світі. І чим закінчується цей текст? Тим, що Сашкові було соромно. Але в тексті не пояснюють, чому саме соромно. От тому я доберу такий заголовок: «Чому Сашкові соромно?» Або можна просто написати «Сашкові соромно». Заголовок ви добираєте такий, який вам подобається. За складеним планом ви будете писати переказ, але вам також знадобляться і слова. Складемо словничок, запишемо праворуч слова, які нам будуть допомагати переказувати текст. Вам у тексті зустрічається таке слово «однокласник». Давайте його запишемо. Сашко ж був однокласник. Потім говорилось, що Петрик посадив Сашка на диван. Пригадаємо, як пишеться це словникове слово. Диван. Петрик смакував морозивом. Смакувати.
Запишемо ще такий вислів. Говорило, що коли він їсть морозиво, то про все на світі забуває. Так і напишемо. Слова нам допоможуть пригадати текст. Запишемо ще такий вислів. Дивно виглядає. Немов йому соромно, немов пишеться разом. А тепер ще раз послухайте текст і напишіть переказ за складеним планом. Не забудьте, в цьому тексті у вас три частини: зачин, основна частина і кінцівка. Отже, повинно бути три абзаци. Уважно слухаємо текст. Якось до Петрика прийшов однокласник Сашко. Петрик його на диван посадив, дав свою гру. А сам узяв морозиво, ложечку та й забув про Сашка. Він про все на світі забуває, коли морозиво їсть. Коли вже смакувати закінчував, глянув на Сашка, а той якось дивно виглядає, немов йому за щось дуже соромно. Натисніть на паузу і запишіть письмовий переказ тексту. Записали. Тепер перечитайте написане, поміркуйте, чи не пропущено щось важливе, чи не додано чогось зайвого. Сфотографуйте роботу і надішліть для перевірки мені на пошту. Отже, сьогодні ми з вами вчилися писати письмовий переказ тексту. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре!